Колись я мала такого сусіда далеко, він все співав, я ж так на нього навчила. Ой, там під Херсоном високії трави, висока могила стоїть, лежить одинокий в могилі глибокій Максим Залізняк партизан. Лежить одинокий в могилі глибокій Максим Залізняк партизан. Лежить одинокий в могилі глибокій, на його могилі портрет. Ой, вийди, Оксано, вийди, чорнобрива, на тебе в садочку жде козак. Ой, вийди, Оксано, вийди, чорнобрива, на тебе в садочку жде козак. Осанна ластівка в садочок ходила і пісню весело почала. Уздріла високу стрілецьку могилу, та й гірко плакати почала. Уздріла високу стрілецьку могилу, та й гірко плакати почала. То я ще так одного навчила, що була мала, він так все співав, та я так.